Сядьте в зручну позу або ляжте на ліжко. Заплющте очі, відпустіть всі думки та тривоги дня. Розслабте обличчя, шию, плечі, грудну клітину, живіт, стегна, ноги, руки. Відчуйте, як тепло розливається по вашому тілу, заповнюючи кожну його клітинку. І ми починаємо з вами кавову медитацію або медитацію радості. Пригадайте щасливий момент свого життя. Це може бути перше кохання, ваше весілля, народження дитини, подорож мрії, ваш перший успіх у грошах. Згадайте ті почуття неймовірного щастя та радості і зануртесь в них. Побудьте в цьому стані. Залишаясь в стані щастя та радості, згадайте про свою фінансову ціль, проговорити її подумки, з'єднуючись з кожним її словом. А тепер пригадайте свій день. Кому ви допомогли, де ви проявили щедрість? Може, ви залишили щедрі чайові у кав'ярні або перукарні, поділились обідом з колегою, купили ліки для сусідки, нагодували сім'ю корисною вечерею, відправили щедрий донат.
Всі ваші щедрі справи, навіть маленькі та дрібні, ваші кармічні зерна для фінансового процвітання. Порадійте їм від всього серця, і ваша радість прискорить їх зростання. А зараз уявіть перед собою людину, яка має ту ж саму проблему, як і ви. Ви бачите, що вона дуже засмучена через це, вона страждає, і в вас виникає сильне бажання їй допомогти. Подумки пошліть їй все те, що вона потребує: гроші, успіх, багато радості та щастя. А тепер згадайте людину з вашого оточення, яка вже має все те, про що ви зараз мрієте. Вона вже досягла того рівня доходу, який бажаєте ви собі. Те, що ви її бачите такою, походить з ваших зерен. Ви створили її достаток та успіх. Це вже розкривається ваша карма. Порадійте від усього серця її успіху і продовжуйте сіяти зерна. Коли карми буде достатньо, ви отримаєте бажане. Тепер ми зробимо з вами присвяту, щоб здобрити наші кармічні зерна та захистити їх від руйнування. Хай силою моїх добрих вчинків я досягну своєї цілі в найкоротші сроки і найкращим чином для мене. Хай кожна жива істота отримає бажане і прийде до абсолютного щастя.
Я рекомендую робити цю кавову медитацію кожного дня перед сном. Ваші зерна будуть поливатись всю ніч і зростуть вже скоро бажаними результатами.